Це відео буде актуальне для тих, кого цікавить тема проходження ВЛК. Це питання, яке мені задають найчастіше, це про те, чи сумуються статті. Грубо кажучи, якщо у вас проблеми з зором і проблеми зі слухом, всюди є стаття Б і ви придатні до служби в ТЦК, чи станете ви від сумарної кількості таких захворювань та статей, визначених ВЛК, непридатним? Ні, це так не працює. Взагалі, для визначення статусу придатності чи непридатності нам потрібна тільки одна стаття. Коли ми говоримо про непридатність, то це, звичайно, стаття з підпунктом А. А разом з тим треба дивитися на додаток 1 до наказу 402 і розбиратися там. Але наявність навіть трьох, чотирьох хронічних захворювань, які мають порушення, скажімо так, функції, оцінені по наказу 402 як підпункт Б, не дає вам можливості визнати себе непридатним і боротися за це, там, оскаржуючи рішення ВЛК в вищу інстанцію чи до суду, і все в такому дусі.